Мені завжди було цікаво, скільки покаже без навантаження стандартний дев'яносто шестивольтовий генератор китайський. Так, ну і попробую. У мене є той самий шурік. Е, на першій, на другій швидкості є мірялка. Поміряємо звичайну лінійну міжфазну напругу. Зараз все будемо бачити. Ну і поїхали потихеньку. Та що ж таке важко. Скільки там вольт показує? сімдесят три, сімдесят чотири і починаю додавати. чотириста тринадцять, покажи весь процес. чотириста дванадцять, чотириста тринадцять, чотириста з гаком вольт, от так воно і йде. Це на максимальних можливостях оцього шуріка.